Україна ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Президент Володимир Зеленський вже підписав відповідний закон напередодні. До слова, затвердження цього документу дозволить Україні стати повноправним членом Міжнародного кримінального суду. Ми зможемо висувати свого кандидата на посаду судді і прокурора суду, брати участь у виборах та співпрацювати з МКС. Також ратифікація Римського статуту дозволить притягти до відповідальності російських воєнних злочинців.
На зв'язку з нашою студією Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, добрий день.
Вітаємо, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, Верховна Рада підтримала ратифікацію Римського статуту. Що це рішення означає для нашої держави, які права воно нам надає і які зобов'язання на нас накладає?
Ну, знаєте, це рішення насамперед відкриває нові можливості для справедливого дійсно завершення війни, щоб Росія як держава-агресор та її керівництво дійсно отримали заслужене покарання. Якщо говорити конкретно, то це ви правильно сказали, ми отримаємо свого суддю в Міжнародному кримінальному суді. Також ми зможемо більш ефективно впливати на роботу суду, бо зможемо дійсно активізувати розгляд поточних справ, а також ініціювати відкриття нових справ. Ще ми зможемо брати участь у виборі суддів і прокурора суду, який розглядатиме злочини саме Росії. Нарешті ми отримаємо можливість впливати на порядок денний Асамблеї країн Міжнародного кримінального суду, учасниць. Дуже важливий момент – це виконання Україною своїх зобов'язань. З одного боку, ми дійсно виконуємо свої зобов'язання на шляху до Європейського Союзу. З іншого боку, в деяких наших двосторонніх безпекових договорах прямо вказано, що Україна має ратифікувати Римський статут. І отже, можна сказати, що виконуючи свої зобов'язання, Україна фактично зміцнює систему національної безпеки. Варто також нагадати і про те, що повноцінна участь України у Міжнародному кримінальному суді спростить доступ українцям до його спеціального цільового фонду. Тобто підвищить шанси на отримання компенсації для потерпілих від російських злочинів. І це є дуже важливим питанням, тому що їм займається Офіс президента фактично з перших днів війни. Також Україна ратифікує Римський статут із заявою про обмеження в його застосуванні протягом 7 років після ратифікації Міжнародний кримінальний суд не зможе і не буде мати права розглядати справи щодо громадян України. Також це дуже важливе питання було саме для опозиції, можна сказати, вони його неодноразово підіймали. Зрештою, ратифікувавши Римський статут, Україна дійсно доєдналась до 124 держав, які визнають Міжнародний кримінальний суд. Отже, можна сказати, що ми приєднались до тієї міжнародної спільноти, яка вважає, що кожен воєнний злочин, кожен прояв геноциду чи злочин проти людяності має бути досліджений, перш за все, та отримати справедливе покарання по суду.
Пане Леонов, також цього тижня Верховна Рада ухвалила закон, що регулює використання гуманітарної допомоги комунальними підприємствами. Що змінює цей закон і чому це важливо?
Насправді дуже важливий закон. Я вважаю, що ми, як Верховна Рада, трошки затягнули з ним. Я приведу декілька прикладів, дуже простих, завдяки яким наші телеглядачі зможуть зрозуміти, про що це. Я неодноразово звертався із трибуни Верховної Ради, а також завдяки вашому телеканалу до Верховної Ради з проханням. Є в нас регіони, де не працюють на сьогодні повноцінно електротранспорт, тому що є удари по критичній інфраструктурі. Але мери цих регіонів звертались до депутатів Верховної Ради з проханням надати можливість використовувати ті автобуси, які нам передають партнери або донори, як гуманітарну допомогу. На жаль, до цього часу в законі про гуманітарну допомогу у нас не було можливості отримати на баланс комунальних підприємств, які надають комерційні послуги, наприклад, такі автобуси. Або, наприклад, можемо взяти як приклад водоканали наші. Ми бачимо, що ворог не нехтує бити по критичній інфраструктурі, і завдяки отриманню гуманітарної допомоги від донорів ми можемо дуже швидко ремонтувати і налагодити роботу цих водоканалів. І також використати кошти держави на щось більш потрібне або щось інше, не витрачаючи кошти на ці прилади, які можна отримати від донорів. Тобто цей законопроект надає можливість ставити на баланс та отримувати гуманітарну допомогу і ставити на баланс комунальних підприємств, які надають комерційні послуги.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому відеозв'язку.